Лего більше не проєктують нові деталі? Що відбувається? Як Лего повторно використовують свої деталі на прикладі набору «Милий рожевий букет квітів»? І перше — це маленькі деталі Лего, використані для пелюсток волошки. Насправді є коронами. Так, корона, яку зазвичай носять принцеси та королі, тепер створює гарні квіткові форми. Нерозкриті бруньки бузини створені з використанням класичних деталей вишні. Лего майстерно адаптували цю деталь, яка зазвичай використовується як фрукт, для створення мініатюрних квіткових композицій. Чи знали ви, що центральна спіраль пелюсток у цієї троянди побудована з автомобільних колісних арок? Так, елемент, який зазвичай використовується в транспортах, чудово пасує для створення плавних вигинів пелюсток. Ця маленька квітка спочатку була розроблена як мініатюрна півонія, тепер же вона утворює центр троянди. Це чудовий пригляд того, як змінюється контекст використання деталей Лего. Цей маленький елемент штатива був призначений для того, аби допомогти мініфігуркам Лего закріпити камеру. Тепер ж на ньому тримається невеликий пучок синіх ромашок. Від фотозйомки до ботаніки ще один креативний хід від Лего. А чи знали ви, що один із персонажів Лего із серії Dreams був використаний тут для створення маленької квітки дзвіночка? Хто би міг подумати, що персонаж із фантастичного світу знайде своє місце в букеті? А ось ця квітка створена з маленьких сокир, які були представлені у 2005 році для серії LEGO Vikings. Це, мабуть, найбільша кількість сокир, які коли-небудь використовувалися в квітці Лего, і вигляд це має справді вражаючий. Вітаю! Тепер ви озброєні краще, ніж будь-які лицарі Лего. Коли ці щити були представлені у 1978 році, Лего знайшли новий спосіб використати давню деталь у сучасному дизайні квітки латаття. Навіть Лего жабу можна використовувати для імітації частин квітки. Це один із найкумедніших варіантів перевикористання деталей. Рослини побудовані з рослин. Лейблом цієї орхідеї побудований з двох лего-листків папороті. Це прекрасний приклад природного вигляду, створеного за допомогою старих деталей. Мені дуже подобається, як Лего можуть використовувати свої старі деталі і як це може бути корисно. Це не лише творчий підхід, а й екологічно свідомий спосіб проєктування нових наборів. А що думаєте ви про таке повторне використання деталей? Чи подобаються вам такі несподівані рішення? Пишіть у коментарях.